Огірки й томати вже зібрали із полів. Залишились картопля і цибуля. В Україні триває збір овочів. Зокрема, на Черкащині починається сезон збирання врожаю коренеплодів. Після початку повномасштабної війни фермери області значно збільшили кількість полів під овочеві і баштанні культури. Так аграрії компенсують нестачу овочів з окупованої частини півдня.
У полі спеціальний комбайн викопує картоплю. Це господарство цього сезону засадило бульбою 180 гектарів, тож вручну зібрати таку кількість нереально. За кермом механізатор Володимир каже, техніку налаштували так, аби дрібну картоплю не брала, адже її ніхто не купує.
Стоять ножі, підкопують цей, по транспортеру виходить картопля наверх. Наверху є такі другі транспортери, на транспортерах стоять такі ліпістки, забирають весь гамуз, грудку відкидають, ну, робить начисто, викопує начисто картоплю. Для нього приспособ дуже багато, і він і копає і цибулю, і буряк, і картоплю, і все таке, іменно, що в землі росте, кроме моркви. Морква у нас віддільний комбайн.
До початку повномасштабної війни підприємство вирощувало лише борщовий набір – картоплю, буряки та моркву. Тепер додали ще 4 культури – цибулю, огірки, кабачки та кавуни. Картоплю одразу засипають на сортувальну лінію. Там уже вручну перебирають від зіпсованої та сміття.
Мало дрібної, багато великої, хорошої картоплі. Врожай цей год хороший.
Сейчас у нас тут проходит загрузка камеры и, соответственно, уже процесс сушки проходит.
Яка тут температура?
Тут температура сушки проходит 18-20 градусов.
Після сушки врожай складають в овочесховища. Це дає змогу зберігати городину до наступного збору, а також мінімізувати втрати і тримати ринкову ціну.
Мы можем, во-первых, хранить дольше. И качество хранения в сучасных овощехранилищах намного по-другому. То есть качество хранения практически овощ не отличается. Первый месяц или под конец сезона мы продаем. Она хранится практически в идеальном состоянии. Мы можем дольше хранить, мы можем дольше продавать, мы можем продавать на любую погоду.
Ще досі на полях лишаються морква та буряк, але агрономи кажуть, їм рости ще місяць.
Да, розмір непоганий, рівна, таку моркву купляють, вона нікуди не викидається. Але ще рано її копати, ще кілька тижнів вона повинна рости.
Хороший врожай – це заслуга не погоди, а роботи підприємства, запевняє агроном Ігор. Каже, всі овочі ростуть із постійним наглядом.
Нема дощів, ось у нас поливна машина, ми включили собі дощ і Ну, я думаю, що не може бути вона погана. По-перше, у нас є полив. По-перше, сорти вже всі підібрані вже давно. Ну, і врожайність від 40 до 70 тонн, все в залежності від сорту картоплі. Морква, вона, ну, приблизно на всіх ґрунтах однаково росте. З картоплею трошки складніше. Ну, картоплю треба підбирати під свої ґрунти, окремі сорти картоплі.
На Черкащині після початку повномасштабної війни кількість полів, де вирощують овочеві культури, збільшилася на 22%. Загалом це 23 тисячі гектарів. Зокрема, почали сіяти південні сорти городини.
Овочевий набір, що ми його називаємо борщовий набір, збільшився в часті саме овочевих культур з 10 до 15%. І тенденція, що ми можемо, саме Черкащина, видавати в рік до 350-380 тисяч тонн саме цього набору.
Порівняно з минулим роком аграрії ціни на овочі знизили. Хороший урожай дасть змогу їх суттєво не піднімати протягом холодного сезону. Але ближче до весни деякі овочі традиційно можуть трохи здорожчати. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Понад 11 тисяч людей загинуло через повені на північному сході Лівії. Ще 10 тисяч вважаються зниклими безвісти. Повідомляє про це Міжнародний рух Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Це одна із найбільших гуманітарних організацій світу. Що стало причиною трагедії, скільки ще жертв може бути, розкаже Мирослава Танська-Вікулова.
Це сім'я палестинських біженців. Амри втекли із сектора Гази до Лівії під час війни на Близькому Сході 1967 року. А нині практично вся родина постраждала від нищівної повені. Син подружжя та батько чоловіка загинули. Ще 12 родичів зникли безвісти.
Те, що сталося, це катастрофа і трагедія, яка спіткала лівійський народ. Як палестинці, ми також відчули на собі полум'я переміщення та міграції. Так само ми відчули біль цієї катастрофи, в якій загинули тисячі людей. Ми, як палестинці, також присутні у цій катастрофі, і деякі з наших родичів загинули. Ще 12 наших рідних зникли безвісти. Ми сподіваємося, що завдяки пошукам і розслідуванню ми отримаємо новини про них.
Північно-східне узбережжя Лівії накрив ураган. Він спричинив повінь, а вона зруйнувала одразу дві греблі. Вся вода розлилася у містечка, які розташовані поблизу. Найбільше від високої води постраждало місто Дерна. Стихія змила в море багатоповерхові будинки зі сплячими людьми всередині.
Коли всі сім'ї спали вдома, несподівана повінь прокотилася містом і повністю затопила цей район. Я пам'ятаю, що вода досягала висоти приблизно 10 метрів або, можливо, 11.
За кілька годин до катастрофи ситуація здавалася керованою. Місцева влада тримала воду під контролем. Однак прорив дамби спричинив величезну проблему і призвів до повені, яка забрала життя багатьох людей. Це трагедія.
Мер Дерни каже, що кількість жертв може сягати щонайменше 20 тисяч. У місті триває пошуково-рятувальна операція. Свою допомогу Лівії направили і європейські країни – Туреччина, Німеччина та Іспанія. Остання для пошуків навіть привезла і собак.
Масштаби руйнувань у місті жахливі, величезна кількість будівель пошкоджена. Тому ми працюємо, поки у нас є сили, щоб знайти людей живими. Ми намагаємося максимально завантажити наших собак, щоб вони працювали на тих будівлях, які частково зруйновані і які не були повністю затоплені водою.
З екстреного фонду ВООЗ виділила майже 2 мільйони доларів на підтримку постраждалих у повені. Щоб якось зарадити трагедії, самі лівійці теж намагаються допомогти одне одному. Так, пекарня у місті Дерна, що найбільше постраждало, безкоштовно роздавала хліб.
Ми вирішили роздавати буханці хліба безплатно для постраждалих від повені. Ми були шоковані тим, що побачили. Це було страшно. Катастрофа на всіх рівнях.
Вода у більшості регіонів уже почала сходити, залишаючи страшні руйнування. Частину мешканців евакуювали, декого тимчасово поселили у намети, дехто поїхав в інші регіони країни. Офіційної версії, чому прорвало греблі, що і спричинило таку трагедію, поки що немає. Втім, місцеві експерти кажуть, що впродовж багатьох років дамби не обслуговували і не ремонтували. А Всесвітня метеорологічна організація заявила, що величезних людських втрат можна було б уникнути, якби у Лівії було профільне агентство погоди. Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повертаємось і проговоримо про ситуацію на фронті.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. 1 гривня з кожної кави і 5 гривень з кожної піци, придбаних у Пчілка Маркет, йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проекту П'ятого каналу і мережі Пчілка Маркет.